Пане Павло, перед матчем провели кадрову ротацію. З чим вона була пов'язана, можливо, з кубковою грою. Ну і як вважаєте, що не вдалося, що сьогодні, чому не здобули очки? Ну і ваш коментар гри.
Ну, після програної гри на кубок з великим рахунком хотіли дати шанс тим футболістам, які не зіграли в тому матчі, які не грали, дати шанс, щоб вони пограли в составі. В принципі, гра складувалась нормально, були моменти забити, але ж одна помилка і ми програємо ігру. Хочеться, щоб хлопці в цьому плані росли і не допускали тих помилок, які приводять до голу. Тому що в нас було і преимущество було в ігрі, і були моменти, да, які ми повинні були забити. Але, на жаль, ми не забили, а нам забили. Тому дуже прикро, що ми проіграємо вдома ігру. Хотіли порадувати наших болівальників після кубку перемогою, але ж сьогодні так склалося, що програли. Один епізод вирішив результат матчу.
Ну і не було недооцінки, аутсайдер приїхав. На мій погляд, це дві рівні команди сьогодні грали і могли бути і туди, і туди результат. Стався, на жаль,
Я ж кажу, що грало дві рівних команди, да? І молоді, і там молоді хлопці, і у нас молоді. І вирішив один епізод вирішив судьбу матчу.
Ну, не вплине ця поразка на психологічний стан. Далі треба проводити матчі. Ось. Ну і як будете готувати надалі команду?
Ну, будемо з хлопцями розмовляти, але ж я думаю, що кожен должен в собі там подумати, і ми, тренери, повинні подумати, і вони подумати, то, що на футбольному полі треба працювати, треба багато працювати і за полем, на тренуванні, да, і в іграх. Тому, якщо ми будемо реалізовувати наші моменти, які в нас будуть, тоді і все вийде. Тоді є над чим працювати, і надію, що хлопці зроблять якісь виводи зі своєї гри, і ми будемо прогресувати, і будемо ті моменти, які в нас є, забивати, ще раз кажу.
Немає відчуття, що, можливо, треба було одразу вести гру гравців основного складу, там деяких, що вийшли на заміну, чи все надали шанс, і це рішення було правильним?
Ну, в першому таймі у нас і рахунок. Нам забили гол, коли ми випустили гравців основного складу, так? Тому не знаю, будемо дивитись, розмовляти з хлопцями. По ротації, в принципі, ніяких там претензій немає. Хлопці першу половину ігри грали дуже добре.
Що сталося після перерви, як вважаєте?
Я думаю, що б хотіли просто дуже забити і бігли в штрафну. А якщо великими силами біжиш, то можеш десь натрапити на контратаку. Хоча пропустили в моменті, хоча пропустили зі стандарту.
Ну, ще попереду багато ігор саме в цьому році, так, і є можливості виправити сьогоднішню ситуацію і надалі набрати очки.
Так, хочеться, щоб з кожною грою футболісти прибавляли у своєму рості, да, щоб вони молоді, щоб вони більше голів забивали, більше передач з флангу робили, більше стандартів, так? І щоб вони вірили в себе. Ми в них віримо, щоб вони вірили в себе і радували наших вболівальників нашого міста.
Олександру Борисовичу, вийшли два таких різних тайми, які у підсумку вам принесли перші очки, які відчуття, що зараз в роздягальній команди, наскільки важливий сьогодні ось для вас поєдинок був?
Ну, перемога завжди важлива, але тим більше перша перемога з новою командою, з новими хлопцями, які перший раз в такому режимі працюють. Я не буду казати про чемпіонат, просто про тренування, по відносини до роботи від наших до них питань. Тому перемога, мені здається, все ж таки ми сьогодні напрацювали неї, бо були моменти, коли ми не забивали. І ми повинні були вже брати очки і в домашніх іграх, але ж, ще раз кажу, треба час для того, щоб ці хлопці становилися вже професійними спортсменами.
Очікували, що саме так будуть події, що все ж таки перший тайм більше Гірник-Спорт атакував, там створював моменти, а у другому, за рахунок чого ваша команда у другому так преобразилася?
Ну, по-перше, якісній роботі тренувальній. Мені здається, ми сьогодні витримали і навантаження, які були впродовж всього тайму, і настрій хлопців. Тому що, ще раз кажу, ми багато працюємо, непогано працюємо, але ж немає результату. Є помилки, без них ніяк, але сьогодні, ну, мені здавалося, що точно ми уїдемо з очками. Якщо три, то це дуже гарно.
Тобто, якщо була б нічия, також були задоволені.
Були б задоволені, тому що, ще раз кажу, 8 турів ми без очок, ми все ж таки не команда, яка десь там працює. Ми професійна команда, тому, по-перше, треба давати результат. Сьогодні він вже є.
Ну і забили ще один м'яч, також зі стандарту. Стандарти — це ось поки що зі стандарту, так, простіше забивати.
Ну, це логіка в цьому є, тому що чим менший клас гравців, тим більш стандарти ситуації потрібно, скажімо так, з них 100% щось доставати. У нас сьогодні це вийшло.
Можливо, нічия все ж справедливий був результат, чи ні?
Ну, я, як тренер, який сьогодні переміг, кажу, що ми перемогли по грі.
Ну і чи який потенціал у цих хлопців, у Діназу, у вихованців, так, більшість академії?
Да, у нас багато хлопців, які тільки починають путь свій в кар'єрі. Я думаю, що до кінця першого кола, ну, там 3-4 бойові одиниці ми знайдемо, а далі будемо вже, все залежить буде від клубу, від громади, яка буде нас підтримувати, я надіюсь на це.
Ну і місце у таблиці не тиснуло психологічно на молодих хлопців, як ви їх підтримували, чи потрібні були додаткові зусилля, щоб працювати зі хлопцями?
Коли погодився працювати, ми розуміли, де, з яким якістю гравців будемо працювати, тому, кажучи про місця, да, не обов'язково було там не набирати очки, але ж насамперед, ще раз кажу, що вони, знаєте, як ж з дитсаду пішли зразу здавати екзамени. Це дуже важко. Але ж ти розумієш, що потрібен час. У нас часу цього 3 жовтня буде як 3 місяці, як ми зібралися. Ну, вже на 3 очки награли. Тому потенціал є. Да, не у всіх гравців є питання по тактиці, по техніці, ну, по всьому, по відношенню, ну, взагалі до спортсмена як такого. Але ж ми намагаємося працювати професійно і сподіваємося на те, що буде не тільки результат, а й хлопці підуть далі. Може, і з нами підуть, якщо клуб буде ставити інші задачі.
У вас було відчуття, що здобудете очки не після кубкового поєдинку Гірника Спорт, така відчутна поразка 0-7, можливо, після цього, ну так.
Ні, ми навіть не дивилися цю гру, зразу кажу, тому що я розумів, що після 0-7 потрібно, по-перше, гравці потрібні доказати самі собі. По-друге, для тренера це така холодний душ, він повинен щось зробити. Тому ми готувалися на підставі гри з Колосом. Дивилися, які, ну, ми були готові до гри. І ми сьогодні десь був експеримент, ми поставили перший раз захисника, який ні разу не грав, і зіграли в 3 захисника, це не спрацювало, але ще раз кажу, ми в пошуках.